Згуртувалися, щоб допомагати переселенцям і землякам на фронті. У Переріслянській громаді понад рік плетуть маскувальні сітки та виготовляють окопні свічки. А ще безкоштовно роздають ліки та одяг нужденним. Більше про волонтерську роботу у громаді розкаже Тетяна Дадак.
У сільську амбулаторію заносять коробки з медикаментами.
Є обезболюючі, є для е, зниження тиску, є сечогінні, проти, е, протигрипозні є, парацетамоли є.
Угу. І протигрипозні щось є використовують. А чого найбільше треба зараз би було в селі, от нашим людям?
В нашому селі протигрипозне.
Соціальною аптекою можуть користуватися вимушені переселенці та малозабезпечені сім'ї. Після відвідин лікаря вони отримують медикаменти безкоштовно.
Маючи медичний досвід, я побачив, що дуже багато медикаментів просто пропадають. Вони пропадають десь на складах, вони пропадають у військових частинах, пропадають в різних госпіталях, тому що проходить їхній термін. Щоб вони не, щоб вони не протерміновані були, ми вирішили створити безкоштовну таку аптеку, де кожен громадянин нашої громади має можливість прийти.
Окрім медикаментів, у громаді раз у три місяці роздають одяг.
Гольфи, теплі куртки, светри, є багато дитячого одягу, штани є. В окремих коробках є для маленьких дітей одяг, такі кофточки. Коли люди приїжджали, вони їхали зовсім з малим запасом одягу, особистих речей, і така допомога була їм дуже корисною.
Гуманітарну допомогу громаді привезли представники одного із благодійних фондів. Його директор каже, допомагають військовим та цивільним, які постраждали від війни.
У нас акцент по медицині переважно на формування тактичних аптечок для військових. То ми від самого початку ми з командою сформували вже більше дві з половиною тисячі аптечок. Ну, допомагаємо всім, чим можемо.
Аби забезпечувати українців усім необхідним, співпрацюють із іноземними організаціями.
Наші французькі друзі сказали, що вони з нами до кінця. Ну так є, що люди вигорають. Ви подивіться, просто не треба далеко йти там в Німеччину, там Францію чи Італію. Е, у нас люди починають, на жаль, забувати, що в нас йде повномасштабна війна.
Підтримують воїнів і самі жителі громади. Ось у сільській раді Волосова організували волонтерський центр.
Кожен має свою роботу. Вони в'яжуть, там стрижуть, там е- сигарети крутять, одні е- пачки складають, другі е- свічки крутять. Всі задіяні. Дуже багато всього вже передали в період від двадцять четвертого лютого. І да, надалі будемо <laughs> працювати, і надалі будемо передавати, бо якнайшвидше була перемога.
А після уроків сюди приходять діти.
Допомагати З С У. Тут цікавіше.
Тут є суспільство, з яким я говорю, з яким мені інтересніше.
Ми перше плели в, в клубі, а потім я з друзями пішла сюди, і ми почали плести тут. Я свічки деколи то ріжу, а більше сітку плету.
Не залишається осторонь війни і сам голова Переріслянської громади. Володимир Молдавчук у складі першого добровольчого мобільного шпиталю їздить на ротації на схід.
У мене три доньки, і я дуже не хотів би, щоб хтось приходив на мою землю і гвалтував моїх доньок. Я дуже б цього не хотів. Тому краще я їх зупиню там, ніж вони прийдуть сюди. Дуже задоволений, що виконавчий комітет і депутатський склад поставилися з розумінням, даючи мені можливість їздити на ротації. Пе Де Ем Ша якраз і дало мені цю можливість. Я маю можливість поїхати на сорок днів на фронт, сорок днів перебувати у своїй громаді.
У чергову поїздку на лінії фронту Володимир Молдавчук візьме з собою медичну лампу для якісного освітлення мобільної операційної.
Напрямок Соледару виникло питання освітлення на стабілізаційному пункті. Вкрай було погане освітлення, ми в більшості випадків користувалися генераторами, світла не було як по всій Україні, власне, так і на лінії фронту. І тому постало питання освітлення операційних.
Це обладнання вдалося закупити завдяки міжнародним друзям.
Медики працюють, ну ми всі знаємо, що працюють у складних умовах, там також прильоти, не завжди є освітлення і так далі. Тому ми звернулися до наших партнерів по допомозі. Вартість цієї лампи перевищує двадцять тисяч євро. Тут є, вона комплектується акумуляторами, яке дозволяє, навіть якщо немає безпосереднього електропостачання, дозволяє можливість проводити операційне втручання.
Окрім медичного обладнання, на передову відправлять ліки, продукти харчування та засоби гігієни.